The only peace I find is a future that never happened. One where I, Paul Atreides, was never born. I created the future. Until it created me. But I see a narrow way, a path that might have been. What if my mother had obeyed her orders and given birth to a girl? Everything would change. Dr. Yueh exposed before his betrayal. A world where my father lives. House Atreides surviving the Battle of Arrakeen. Sardaukar deployed to protect the spice melange. A war of assassins spreading across the planet. Fremen exterminated. No Muad'Dib. No Lisan al-Gaib. No Kwisatz Haderach. All of my visions lead to horror. Except for this one. This one leads to you.
І так, друзі, вітаю з вами на зв'язку Underplay. Як бачите, сьогодні нам прийшла демоверсія гри Dune Awakening, яку я додав до списку бажаного, і мені прийшло повідомлення, що можна затестити дану демоверсію. Так що, друзі, вмощуйтесь позручніше, беріть собі щось смачніше і поїхали дивитися, що ж це за гра така. Як бачите, гра вже перекладена на українську мову. Це дуже добре, що розробники все більше і більше звертають на це увагу. Ось, і як бачите, тут можна створити персонажа, додати до списку бажаного і почати контрольний тест. Ну, давайте спробуємо. Так.
Approach, prisoner. Show yourself, child.
Угу, ось так. Прикольно. Так, наступний шаблон. Дівчину можна зробити. Угу. О, сині волоси. Так, ось такі ці. Це Харконіни. Так, ну, давайте цього візьмемо хлопця. Так. Товщина з рук, зріст ног. Ага, розмір грудної клітини тут можна поставити. Чи поки що все стоїть на... Ага, трошки його підкачаним можна зробити так. Так, товщина ніг. Ну, таке, хай буде така. О, шуя. Це дуже високо. Так. І розмір десь ось так. Де? Ну, коротше, так. Колір шкіри можемо вибирати. Інтенсивність вітиліго. Ну, вітиліго — це, коротше, якась вада шкіри. Якщо я не помиляюсь, веснянки. Ну, я навіть не бачу, в нього там щось міняється, ні. Голос можна. Ну, хай буде Х. Так, є. Можна не відображати одяг. І як ви бачите. Так. Ну, поставимо. Десь приблизно так. Так, є трошки. Повернути можна, як бачите. Ну, такий доволі непоганий редактор персонажів. Так, ось, можна так приблизити. Ага, ну тут шаблонні ці. Так, Муаддіб. Вік можна зробити побільше, поменше.
Так, особливості голови, колір очей. Колір очей. Ага, можна і зелені зробити, да? І такі, і такі. Ух ти. Кріповий чувак, получається. Ладно, хай буде такий. А що тут? А, тут навіть чорні очі можна зробити. Так. Відтінок радужки. Ага, нічого собі. Кріпово, кріпово. Так, особливості очей, нічого собі. Ну, коротше, тут можна зробити навіть як себе, так? Такого персонажа. Ніс, прям плями на шкірі тут якісь ось можна зробити. Так, почервоніння шкіри. Ух ти, господи. Щось сильно. Так, темні кола на шкірі. Пойдет. Як кажуть. Так, зачіска. Ну, зачіски, давайте подивимося, що тут за зачіски є. Ага, такі. Ага, ось так можна крутити. Так, не впевнений, що тут є гра. <laughs> О, такого лисмаря можна зробити. Крутезно, блін. Не впевнений, що тут є гра. Тому ми полазимо тут трохи в цьому, в редакторі. Ну, не знаю, не знаю. Це, ну, це щось взагалі страшне. <laughs> Такий собі тут, блін, Котигорошко. А нехай буде такий. Але в нього там якісь були длінні волоси. Кучеряві. Якщо по фільму, да? Ну, це не фільм. Добре, мені поки нравиться оця зачіска. Так, стилі татуювання. Ух ти, йо-моє, тут можна всякі такі штуки. Хе. Нормально, нормально. Ні, ну це який-то бред. Повна маячня такі татуїровки робити. Так, ага. Ух ти. Татуїровина.
Не знаю, мені не подобається. Ага, вік татуювання, стиль шрамів. Шрами від лазерів всяких клинків. Добре, ми ще свої шрами. А ну, візьмемо ось таку татуїровку йому. Так, тут що? Стиль макіяжу. Ух ти. Такий собі цей. Як його? Рейдер. Такий собі рейдер. Ага. Ні, так, кольори, так, стійкість, колір підводки тут можна вибрати. Бачите, вибираємо. Помаду навіть, ну це ж come on. О, красавчик. Так, ну тут, я так розумію, і для жіночих просто. І для жіночих цих можна вибрати. Так, ну ось такий у нас буде хлопець. Так, що далі? Закінчити створення персонажа. Так.
Have they told you what I am?
Бене Гесерет.
Then I will sift your words for lies. Let's begin. Where were you born?
Давай. Угу, дивіться, ми тут создаємо собі цю, ну, якби історію, да? І так, де ти народився? На Гедені Прайм, вулканічний світ з дуже розвиненою промисловістю, ця баронська резиденція дому Харконенів, контролюється мережею густонаселених міських анклавів. На Чусуці багатий сільськогосподарський світ з зеленими пагорбами та річковими долинами. Ця музична планета є осередком культури та цивілізованості імперії. На Каладані океанічний світ з помірним кліматом, в якому, проте, нерідко вирують шторми. Це батьківщина Атрідів, відома своїм спокійним життям у краях землеробів і знаменитими виноградниками. На Кайтані зелений приємний світ, де погода контролюється з супутників, а в ошатних залах цієї імперської планети вирішуються долі багатьох людей. І на Іксі жорстокий крижаний світ гір, тундри та лісу. Іксіанці приховують від інших величезну технологічну імперію, розташовану в розгалужених підземних містах. Прикольно. Ну, давайте по цьому підемо, по Як його
A world of water, homeworld of the Atreides.
По канону, да?
The Order of the Imperium is rooted in the Faufreluches. A place for every man, and every man in his place. Where is your place?
Так. Служник. Освічена каста, яка служить великим домам, керує імперською бюрократією, служників неформально називають класом громадян. На фамілія, закрита каста основних членів знатного дому та їх ближніх кіл. Належність до на фамілія надає певні привілеї та захист. І пейон. Селяни – величезна робоча сила, яка рухає імперський двигун, пейони прив'язані до феоду, в якому живуть і вважаються власністю свого владики. Ну, ми на фамілія.
Did you give bad advice or make a bad deal? To be close to power is to walk the knife's edge. You had a mentor in your youth, trained by one of the schools. Who was your mentor?
Майстрів меча із загиблої школи Гінац шанують усі імперії, вони й досі неперевершеним бійцям відомого всесвіту. Так, ближній бій, займайте захисну позицію, щоб відбити атаки дротиками. Далі. Тіньовий жіночий орден написано туманними цілями. Аристократи високо цінують адепток сестринства, інші жителі імперії їх бояться. Бене Гесерит. Так, голос можна використовувати. Ух ти, прикольно. Тілом і маневрування. Ментат. Члени ордену ментатів та таємної закритої організації можуть зберігати і аналізувати величезні обсяги даних із надлюдською швидкістю. Так, основний силовий пристрій для стрільби, що використовує датчики рухи для прикриття заданої зони. І кожний великий дім Лансараду має власне постійну армію, гвардію дому. Кістяк цих формувань становлять кадрові солдати, яких називають піхотинцями. Стріляйте шипом, який встромляється в поверхню, після чого ви переноситесь у це місце. Коротше, ми вибираємо, да, собі. Піхотинець, ментат, розвідка, стратегія, володіння тілом, маневрування і майстер меча, напад із застосуванням ближнього бою. Прикольно, прикольно. Так, початкова здібність, голос.
Ментат. Ну, це турельки, да, я так розумію. І шагаструн кіготь. Напад та знищення. Не знаю, ну давайте перше виберемо, поки я ж не знаю, що це за гра. В общем, беремо таке.
From the failed house of Ginaz, I assume. What a waste that whole affair was. The test is almost complete.
Так.
Have you spoken truth?
Так.
Come here. Kneel. Put your hand in the box. I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy. Don't pull away or you will die. Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deeply. Arrakis is the key, and the Fremen are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner. You have one task. Find the Fremen. Wake the sleeper. Everything depends on this. Do you understand?
Угу. У мене нема вибору.
Good. You speak truth. But here is the rest of it. There is only one rule. Keep your hand in the box and live. Withdraw it and die. An animal would gnaw off its own hand to escape the pain. And we can only be served by humans. Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done.
Так, підтверджуємо персонажа. Все? Круто. От, списку бажаного можна, да, додати. Ну, ось це гра про Dune, і, скоріш всього, це буде такий RPG-проект. Хтось писав, що це буде навіть MMO-проект, щоб пограти в всесвіті Dune. Варіанти є, ну, різні, типу, або ММО, або РПГ ММО, або просто РПГ, типу, як Відьмак якийсь, але всесвіті Dune. Щось типу того.
Так, ну що, закриваємо. Ну, в цілому, перші враження доволі непогано, як на мене. Не такий, щоб суперкрутий персонаж можна зробити в цьому меню, так, але базові теми можна. Ми ще там не пробували різні налаштунки, повзуночки, типу там очі, нос, там якось цей робити. Може, можна свою якусь фото зробити, або там, наприклад, щоб був похожий Атрід на персонажа з відео, з фільму, <clears throat> щоб він був більш похожий. Тому, я думаю, там ще можна багато чого настроїти. В цілому, без тормозів, все нормально грає, так що, якщо вам сподобалось, тицяйте пальці догори. Ось, а ми продовжуємо. Так, цей код дозволить вам отримати ексклюзивний скін складного ножа під час виходу гри. Дякую. Так, ось такий ніж. Так, а що таке почати контрольний тест? Ну, музика шикарна. Музика дуже подобається, вона схожа на із фільму музику. Угу. Це був тест на якість картинки, FPS, напевно, там считало. Щось типу того.
Дивимося, дивимося. Так, що ж далі буде? Ну, що можу сказати? В цілому, я так думаю, в мене в 60 FPS піде ця гра. І я б залюбки в неї пограв. І так, дивимось. Так, середня кадрів в мене 96, максимально 124. Ну, доволі таки приємні показники. Приємні показники. Супер, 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 супер. Можна навіть трошки підняти ці. Бо, ну, вони стояли по замовчуванні, мої настройки, налаштування, то можна, я думаю, трошки підняти там висока, висока, висока поставити, і якраз буде 60 FPS. Ось. Десь приблизно так. Друзі, напишіть в коментарях, чи подобається вам всесвіт Dune, чи будете ви цю гру чекати, якщо я буду проходити її на своєму каналі. Напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку, а також побачити вашу активність і зрозуміти, чи подобається вам такі відео, чи ні. Тобто це перший погляд демоверсії, ну, яку випустили от одразу-одразу, тільки-тільки вийшла, і я одразу вам записав це відео. Щоб ви були в курсі, що ось такий проєкт існує і скоро він буде.
Ось, напишіть, мені буде дуже цікаво. Так, ну все, в цілому, ми все подивилися, все цей. Параметри, я думаю, потім ще настрою. От, і будемо вже, коли вона вийде, гра, обов'язково вам покажу. Ну, а так, друзі, дякую вам, що ви дивитесь мій канал, пишете коментарі, пишете якісь добрі слова, це надихає підтримку мені, якби ви робите таку своїми словами. Це мені дуже-дуже подобається. Дякую вам за це. Також ті, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Дякую ті, хто вже підписався. Ви класні, молодці. Обожнюю те, що ви дивитесь, і те, що ви пишете в коментарях. Ось, не забувайте ставити лайкосики, підписуватись і жати колокольчик, так дзвіночок, щоб приходили до вас мої відео завчасно. Це дуже буде файно. Друзі, на цьому все. Перший погляд. Дякую всім, до побачення, до наступної зустрічі. А я надалі продовжу показувати вам якісь цікаві оригінальні демоверсії. Якраз от іде фестиваль Steam демоверсій. Так що чекайте нових відео. Всім до побачення.